Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу свій улюблений рецепт тертого пирога. Я готую його і на маргарині, і на вершковому маслі, а от з начинками можна експериментувати безкінечно. Можна брати і свіжі ягоди, і варення, і повидло. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Починаємо готувати пісочне тісто. Маргарин або вершкове масло наріжте невеликими шматками, або ж натріть на крупній терці, так легше буде замішувати тісто. Тоді додайте цукор і ванілін і перемішайте виделкою, вінчиком перемішувати не вийде. Тоді розбийте сюди два яйця і знову перемішайте, щоб жовток і білок рівно розподілилися. І тоді всипте борошно і розпушувач для тіста, а також додайте дрібку солі і тепер уже починайте швидко і інтенсивно замішувати тісто. Спочатку я перемішую тією ж виделкою, а тоді перекладаю тісто на робочу поверхню і замішую тісто руками. Замішувати потрібно швидко, щоб маргарин не почав дуже танути, бо тоді доведеться ще і ще додавати борошно, а нам зайве тут не потрібно. Нам потрібно, щоб всі інгредієнти більш-менш добре розподілилися і тісто зібралося в одну кулю. Тепер усе тісто умовно ділимо на три рівні частини і одну частину кладемо в пакетик і відправляємо в морозилку на півгодини, а дві інші частини кладемо просто в холодильник. Через півгодинки починаємо формувати пиріг. Дві треті тіста розкочуємо між двома листами пергамента, надаючи йому форми прямокутника. Розкочувати потрібно до товщини приблизно пів сантиметра. Зверху викладаємо начинку. Це може бути будь-яке варення, джем, перетерті ягоди або будь-яка інша. А далі виймаємо з морозилки третину тіста, яку ми залишали, і натираємо зверху на крупній терці і рівномірно розподіляємо. Ось такий гарний у нас виходить пиріг. Запікаємо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів хвилин двадцять п'ять тридцять. Чекаємо, поки зверху пиріг підрум'яниться, і виймаємо з духовки. Спочатку пиріг м'який, нарізаємо його на порційні шматочки, далі вони охолонуть і буде схоже на дуже смачне пісочне печиво. Я просто обожнюю такий пиріг і дуже часто готую до чаю. Дуже раджу приготувати і вам. Смачного!